Легенда про місто Рівне. Ця прекрасна легенда прийшла до нас з 14 століття. Вона оповідає про силу великого і справжнього кохання і про те, на що здатна людина заради кохання. В ті далекі часи на території Київської Русі жив один князь на ім'я Веліслав, людина мужня й хоробра. Одного разу побачив він прекрасну дівчину і шалено в неї закохався. Але вона відмовилася стати його дружиною, допоки він не завоює саме для неї 100 міст і селищ. Хоробрий юнак не злякався, зібрав він військо і пішов завойовувати міста. Минуло декілька років, вже було завойовано 99 міст та селищ. Юнак був втомлений і виснажений, сили його були на межі. І тільки кохання до дівчини не дозволяло йому кинути все і відмовитися від своєї мети. Через багато днів походу лісами й болотами князь раптом побачив невелике село, яке ховалося посеред густого лісу. Ось воно й стало рівно сотим населеним пунктом з усіх завойованих Велеславом міст і селищ, звідки й пішла назва міста Рівне. Дотримав наполегливий юнак дане слово. Повернувся він з походу й одружився на своїй прекрасній дівчині.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!